І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Значить, тема сьогоднішнього нашого відео: я буду показувати, ну, як аварійне здання. Поясню, що і до чого. Так що поїхали. Значить, це раніше була баня, але вона не функціонує, розібрана була. Тут вона ще стіна. Я вчора тут все. Тут була стіна ось. Ось де вона була. Зараз тут нічого нема. Я освободив це здання. Получається, що у нас тут? Криша тече. Вся ось в дірках. Конька нема, треба все робити. Тут здання пустує і його треба робити. Значить, значить, почало рвати ось. Зараз все по очереді покажу, чому таке сталося. І ось пішли тріщини. Нагрузка йде, фундамента перве. Фундамента тут нема. А друге те, що кладка не така, як треба. Ну, коротше, положено на, на так собі. Значить, зараз то це з цим зданням я вирішив його роз цей, розібрати і побудувати баню. Але для початку, щоб це зробити, я вже сьогодні їздив, закупив сюди матеріали. Ну, бруски п'ятдесят на сто, там тридцять на сто, клійонку, скоби, саморези, метал заказали. В общем, але ще поки що все ждем. Бо з первим, в першу чергу буде зніматись криша. А криша як зніметься, тут ось фронтон. Також розбереться і залишиться тут відкрите. То треба буде, після того як зніметься, треба буде все зразу закрити, набрати бруски на фронтон, каркас зробити і обшити пленкою для первим ділом. А далі вже метал обшивати. В принципі, я вже більш-менш все розпланував. Це буде перший фронтон спочатку, потім коробка розбереться, ось ця ось коробка йде в нас.
З кришею. Бо якщо ми зараз зразу розберемо все, то прийдеться потім нам набирати сюди ліса, чи якісь козли робити, чи щось. А так ми сюди на, на ці достки ось ми положимо доски, ті, що ми закажемо на фронтон, і ми ще ну, дополнительні для фундамента закажемо. І тоді ми собі будемо ходити тут по цьому спокійно, поставимо якийсь стульчик туди чи щось таке. І буде, я думаю, нормально. Зараз перейду, покажу, які тут стіни. І продовжимо. Так, значить, показую. Фундамента тут як такого нема. Не бачу я його. Тут фундамента взагалі, ні цоколя, нічого. Дивимось, як відійшов. От на криші видно, що фронтон, фронтон, він должен, повинен бути, криша повинна йти по фронтоні, а вообще хоч звес должен. Во-первых, ні звеса нема, неправильно зроблено. Ми бачимо початок, початок бачимо, шифер йде. Раніше була криша по стіні. Зараз фронтон почав видвигатись вперед і почав тягнути. Потягнуло і шифер трохи, і потягнуло фронтон. Тобто він відходить, він нормально вже продвинувся вперед. І він вже довго не вистоїть, я, по моїм підрахункам. Тепер дивимось, дивимось. Там, звичайно, можна не передати. Зараз. Тут же ось пішло від від'єднання. Він високий. Плюс нема фундамента. Тут все дава, нагрузка вся йде на стіну. Плюс вітра немає цього. В общем, вирішив це здання. Це раніше гараж був і баня. Вирішив розібрати. А з цього, що залишиться, ми вже будемо робити якби баню. Може, трохи шлакоблока докупити. Він, звісно, не дуже хороший, але вибір невеликий. Вирішив зняти відео поки місць, бо в ближайший час вже будемо розпочинати. Ну, все, дивимось.
Тут геть шифер воно видно, як поз'їжджав. Тут також ось полопало, де-не-де. А якщо нічого не предприйнять, то завалиться фронтон, піде фронтон тянуть, ну, впаде. Потягне цю стіну і другу стіну також потягне. Кроме цього, кроме цього, потягне кришу з одної сторони, з іншої сторони. Ну і також роз'їдуться балки і завалиться, хоч тут потолком його важко назвати, впаде і це, то есть і шифер поб'ється. Ну, до, в общем, проблем нормально буде. Бачимо, які просвіти тут. В общем, я всім советую перед тим, як щось розпочинати, треба добре подумати, а потім вже приступати. Ви бачите, які просвіти. Тут вже пішло, пішло. В тому году ще не сильно, а в цьому году вже я бачу, що не дуже охота, щоб воно впало. Ну, рве прям вже на зв'язки, перев'язки. І прям я бачу, як прям, ну, видно конкретно, як воно вже все рухається. А наверху бачите, що як уже який просвіт, це вже наскільки одійшов цей фронтон. І це ж плюс те, що воно починає розрушати те, що не накритий, немає звісу і відкрите це, і вся сніг, дощ, вода, все, що це потрапляє на фронтон, і це якби теж його роз, розрушає. Якби там над ним було, було накриття, звіс, щоб шифер накривав цей фронтон сантиметрів сорок, цього, може б цих проблем менше було. Плюс відсутність фундамента, втора причина. Плюс третя причина, що на, на чому воно, кладка на чому. Кладка в нас тут просто глина. Все. Все. Воно розбиратиметься легко. То ми вже так тут посоображали. Це розбереться, залишиться фронтон. Тут забор продовжиться. Зараз покажу, який забор примірно, але ми ще не вирішили. Ось тут він іде від сусідів. Ми подивимось, який або шиферний такий, або з профіля щось придумаємо, в общем. А тут ось були видно перестінки, де була баня. Ми примірні розміри візьмемо ці, мож, можливо, буде дві комнати, три, роздягальня, ванна і парілка, але ми ще подумаємо над цим, що в нас буде.
Отут від стіни цієї відступимо. Десь тут. Ну, вже воно як розбереться, тоді вже буде більш ясніше. І тоді параметри вже викопаємо. Фундамент зальємо. Потім, ну, в общем, роботи багато, довго перечислять, слівну яму і так далі, все поетапно. Залишайтесь на каналі, щоб не пропустити наступні ролики. Також не забудьте підписуватись, підтримайте канал підпискою, пишіть коментарі, ставте лайк. Всім приємного перегляду. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Також будуть відео продовження будівництва. Ну, але не все зразу. Так що ви бачите, що здання якби пустує. Якщо його переробити, то я думаю, буде більше користі. Ось. Також хочу показати. Це також потягнуло. І тут полопалось. А тут допустили помилку. А яку помилку? По-перше, розібрали для дверей і не поставили ні перегород, ну, ні, нічого не кинули. Перемичку не кинули, взагалі нічого. Присіло над дверима. І тепер двері не функціонують, воно їх заклинило. Тепер треба буде щось робити, або двері витягувати, залажувати, або, в общем, не все зразу, все постепенно, поступово, так що такі справи. Ну, в принципі, для, для бані якби все є. Ну, цемент закупи там таке. Криша буде з цього, якби виберемо нормальний шифер, пустимо на кришу, балки ось повибираємо ці. Щось додається, в общем, будемо дивитися по ситуації, щось убавиться. Ну, в основному матеріал є, там фундамент залитий, якби є з чого почати. А далі вже будемо дивитись по ситуації. Бо воно завжди плануєш одне, виходить геть інше, так як і по матеріалах, і по фінансових затратах. Ну, прям видно, от баня горіла. Тут була баня, вона горіла, неправильно, не була недотримана Кое-які ці. І подходило там видно прям просвіти. В общем, це як дощ затікає. І там і шифер воно полопаний, і коньків нема, в общем. А, ж саме головне забув ще сказати. Думав залишити це здання, але реставрувати подумав, що буде набагато тяжче, тому що, по-перше, реставрація більш трудойомкіша, чим розібрати і з нуля поставити. Але так як тут буде баня, то чому я вирішив відділити її, поставити окремим е, зданням, тому що для безпеки. Тому що воно тут якби одне, одне приєднане одне здання під одним дахом, це якби не дуже. А коли буде під іншим, і всі норми будуть здержані стосовно топки, там все цей, теплоізоляції і всього, то я думаю, все буде добре. Також, ну, в принципі, думаю, тепліше стане, вже можна буде трошки починати. В общем, дякую всім за перегляди. Що, дякую, що залишаєтесь на каналі. В общем, невеличке таке відео вийшло. Всім до побачення.